Друзі, всім привіт! Ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм та рубрика Риболовні фішки. З вами Олег Демченко. В попередніх сюжетах ми поговорили, як саме підібрати фідерне вудлище для фідерної риболовлі, а також котушку під нього. Якщо ви їх ще не бачили, обов'язково подивіться, посилання на ці відео в опису. Ми розібрали, як підібрати фідерне вудлище та котушку, тобто у нас є вже комплект. А сьогодні ми поговоримо, як саме обладнати робоче місце на фідерній риболовлі. Фідерні сесії зазвичай займають не менше чотирьох годин, тому ми маємо сидіти комфортно. Так, ми можемо обрати стілець у відділі кемпінгу, але це дуже незручно. Існують два основних варіанти, як обладнати своє робоче місце. Це крісло або платформа. Розглянемо перший варіант – це крісло. Він більш популярний. Це крісло значно відрізняється від туристичного варіанту, тому розглянемо, які саме переваги воно має. Наприклад, в цьому кріслі навіть регулюється кут нахилу спинки. Використовуючи фідерне крісло, ви зможете закріпити будь-який стіл на ньому, їх дуже багато різних варіантів. Для прикладу, я показав вам тут трьохточечний, тобто тут дві опорні ноги та основна точка опори. Бувають також трошки менші столи, які без опорних ніг. Тож у вас буде змога обрати той столик, який вам буде зручніший. Використовуючи столик, ви зможете розмістити на ньому ємність під прикормку, також ємності під якісь добавки. Це може бути живий компонент або якісь зернові. Також ви зможете на цьому столику розмістити всякі дрібнички, які у вас є, ножиці, гачки, годівниці, якісь застіпки, коробочки тощо. Тобто у вас буде все постійно під рукою, і вам не потрібно постійно кудись вставати, щось шукати. Тобто ви перед рибалкою все склали на цей столик, приготували, і на протязі вашої риболовної сесії ви цим користуєтесь. Деякі моделі мають так звану маркизу. Вона дає змогу вам захистити ваші аксесуари та принаду від сонця або дощу. Більшість фідерних крісел мають телескопічні ноги, які дають змогу підлаштуватись під рельєф берега, на якому ви ловите. Праворуч ми можемо обладнати наше фідерне вудлище. На крісло ми кріпимо тримач під комлеву частину, попереду ми ставимо триногу з гребінкою. Також ми можемо використовувати замість триноги фідерарм. Що таке фідерарм, я покажу вам пізніше. Це дуже зручно, тому що ви можете ловити сидячи, робити закиди та виважувати рибу. Також триногу можна відрегулювати під рельєф берега. По ліву руку ви зможете розмістити садок, використовуючи опорну ногу вашого стола за допомогою спеціального кріплення, а також просто можна використовувати звичайне кріплення, яке встромляється в землю. Є ще один варіант, як закріпити садок. Якщо ви ловите на бетонній набережній або на каміннях і у вас немає змоги встромити ваше кріплення в тверду поверхню, можна використовувати звичайну триногу, вкручуючи в різьбу ваш садок. Також фідерне крісло дуже гарно підходить для нічних довготривалих сесій. Тобто ви можете розслабитись та розгрузити вашу спину. Один із плюсів крісел – це компактність при транспортуванні. Так, бувають крісла зовсім маленькі, які займають мінімум місця, а бувають такі трошки побільше. Але в будь-якому випадку вони займають місця набагато менше, ніж платформи. І наступний варіант, як ми можемо облаштувати наше робоче місце, це платформа. Що таке платформа? Вони бувають різної конструкції, але зазвичай вони мають жорстку, міцну раму. Кожна платформа має педану. Педана – це підставка під ноги. Педана – це один із плюсів платформи. Завдяки їй ви зможете встановити на зрізі води платформу або безпосередньо в воді. Наприклад, це стосується тих випадків, коли ми ловимо на мілині. Ми зможемо встановити платформу хоч на десять метрів від берега. І у вас ноги будуть постійно сухими. Або, наприклад, якщо ви ловите на зрізі води і підіймається хвиля, або змінюється рівень води в водоймі, ви можете не переживати, що у вас ноги намокнуть, тому що у вас ноги будуть на відстані від води. За допомогою ніг ви можете підрегулювати та підлаштуватись під будь-який рельєф берега навіть на похилій дамбі. За рахунок того, що ви сидите вище, платформа вам дає змогу робити закид більш дальній та точний. Також, як і на кріслі, ми можемо використовувати і встановлювати столи різних конфігурацій та розмірів. За рахунок того, що у платформи ніг більше, це дає змогу вам закріпити повністю все обладнання безпосередньо на платформі. Це дуже зручно. Тобто ви все закріпили, сидите, ловите і все у вас під рукою. Вам не потрібно постійно вставати. Наприклад, кріплення під садок. Тобто ми вкручуємо сюди садок, у вас садок поруч, вам не потрібно тягнутись до садка, коли ви ловите рибу, тобто ви спіймали, кинули в садок. Все під рукою, дуже зручно. А з іншої сторони ми можемо закріпити фідерарм, Це фідерарм, це кріплення під вудлище. Вони бувають різних конструкцій, бувають двохточечні, тобто дві опори мають, бувають одинарні. Але функціонал у них однаковий, тобто вони мають підтримувати ваше вудлище в режимі очікування, коли ви ловите рибу. Вони мають змогу відрегулювати кут нахилу вудлища в залежності від умов, вище або нижче. На слідущій нозі ми можемо закріпити кріплення під комлеву частину вудлища, вони також бувають різних конструкцій. Також на задню ногу ми можемо закріпити спеціальне кріплення таке, така підставка, в яке ми можемо ставити вудлище в режимі перенасаджування вашої насадки або перезабивання прикормки в вашу годівницю. Дуже зручно. Спіймали рибу, взяли в підсаку, поставили вудлище, і потім вже ви достаєте з підсаки рибу та кидаєте в садок. А вудлище у вас під рукою постійно знаходиться. Також, якщо ви плануєте брати участь у риболовних змаганнях, ви маєте змогу закріпити спеціальне кріплення гребінку під резервні вудлища. Також у вас є змога закріпити спеціальне кріплення під підсаку на цю ногу або на цю, і ваш підсак буде постійно під рукою. Як самі бачите, що на платформу можна зафіксувати що завгодно та встановити безпосередньо саму платформу де завгодно. І це головна перевага перед фідерним кріслом. Резюмуючи сказане у цьому сюжеті, я сподіваюся, що у вас не буде питань, що саме обрати – крісло або платформу. Але все ж таки, якщо у вас залишились питання, обов'язково пишіть в коментарях, я кожному відповім. Не забувайте поставити лайк, підписатись на наш канал, натиснути на дзвіночок. З вами був Олег Демченко. Всім пока!